Цього року я... Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Продовжуємо діяти. Бажання виконуються. Інакше природа не наділила б нас здатністю бажати. Джон Апдайк. Підтримка енергії дії тривалий час – найбільш значуща частина вашої роботи над набуттям нових звичок або виконанням бажань. Занадто просто заразитися ентузіазмом і надавати собі обіцянок. Наприклад, узяти на себе зобов'язання вільно розмовляти китайською мовою вже цього року, або перестати зазнавати стресу через дрібниці. Але зовсім інша справа – зберегти вірність своїм обіцянкам і рішенням. У цій частині книги ви дізнаєтеся про способи мислення і поведінки, які будуть вам корисні у довгостроковій перспективі, навчитеся справлятися із відчуттями жалю і перфекціонізму, а також правильно поводитися із людьми, які хочуть завадити вам досягти успіху. Тут же ви знайдете приклади конкретних дій у випадках помилок або труднощів і прослухайте про те, що робити, якщо немає сил рухатися далі. Пам'ятайте, фізіологія мозку на вашому боці. Що більше ви практикуватиметеся, то простіше досягти хороших результатів. Розділ тридцять шостий. Як ви будете підтримувати темпи змін? Неважливо, наскільки ваше ліжко велике, тепле і затишне. Настає час вставати. Грейс Слік. У мене проблема, каже Долорес. Я можу поставити перед собою мету, скажімо, схуднути на п'ять кілограмів. І я роблю це. Але потім не можу змусити себе підтримувати форму, і вага повертається. У мене пропадає будь-який інтерес. Дилема Долорес нагадує мені історію, яку я десь раніше чула. Три групи альпіністів підіймаються на гору. У першій групі – товариські люди, у другій – любителі змагатися, у третій – люди, які вміють досягати своїх цілей. Товариські чудово проводять час один з одним, але не досягають вершини гори. Любителі змагатися сперечаються про те, хто встановить прапор переможця. Ті, хто вміє досягати поставлених цілей, досягають вершини, озираються і кажуть: «Ця гора була не надто великою, де ще одна, більша».
Про що свідчить ця історія? Про те, що кожен із нас по-різному підтримує темпи руху вперед. Ключовою здатністю досягання довгострокових змін є розуміння власної мотивації, що може змусити нас вибратися із затишного ліжка і зробити те, що ми собі обіцяли. Як ми зможемо працювати над собою протягом необхідного часу? Моя сестра, за словами нашої мами, занадто товариська дівчина. Їй легко займатися спортом, але тільки тоді, коли хтось складає їй компанію, оскільки вона не уявляє життя без спілкування. Долорес, навпаки, орієнтована на досягнення. Такі люди ставлять перед собою дуже складні цілі із вимірюваними параметрами і постійно ускладнюють завдання у міру їхнього вирішення. Якщо вона збереться всерйоз зайнятися спортом, їй потрібно буде постійно підвищувати планку досягнень, щоб залишатися мотивованою. Спочатку це може бути забіг на п'ять кілометрів, потім на десять, а потім вона цілком можливо захоче зайнятися триатлоном. А ось Анна завжди хоче перемагати. Це єдине, що її цікавить. Ви можете змусити її чогось навчитися або що-небудь зробити тільки одним шляхом – запропонувати змагання, у якому в неї є шанс на перемогу. Але вони не єдині на землі, хто може підтримувати високі темпи розвитку. Мій приятель Дрю перетворився зі слабенького, худорлявого хлопчика на крутого студента тому, що хотів довести самому собі і оточуючим, що може стати таким. Робін продовжує дотримуватися дієти і займається фітнесом, оскільки пам'ятає, що чудово почувається, якщо правильно харчується і тренується. Що стосується мене особисто, то я продовжую працювати над своїм бажанням стати послідовною у власних діях. Я почала позитивно мислити і виробила звичку займатися спортом тому, що дала собі таку обіцянку і не хочу порушувати її. Я не хочу обманювати себе. На таких, як я, ефективніше діють обіцянки і зобов'язання. А ви знаєте, як зберегти високі темпи свого розвитку? Як ставити чіткі цілі та підвищувати планку? Як тримати своє слово? Як перемагати інших?
Знання своєї формули вкрай важливе. Інакше ви ризикуєте спробувати скористатися чужими рецептами успіху і не досягти мети. Наведу приклад. Зазвичай, щоб підтримувати свої дії у заданому темпі, людям потрібне заохочення. Особисто в мене навіть таких думок не виникає, а картинки із худими моделями в бікіні, розміщені на холодильнику, взагалі увігнали б мене у депресію. Для тих, хто схильний до переїдання або відчуває непереборне бажання робити непотрібні покупки, ідея заохочення сама по собі дуже небезпечна, тому що вони потрапили у скрутне становище саме завдяки своєму способу мислення. Як пише Вікторія Моран у своїй книзі, коли ви схуднете на кілька кілограмів, вашою нагородою стане саме те, що ви схудли на два кілограми. Але повернемося до винагород. Одного разу я працювала з клієнтом, який дав собі обіцянку схуднути на двадцять кілограмів і регулярно займатися фізичними вправами щодня протягом року. Він вирішив, що якщо дотримає свого слова, то купить собі яхту до кінця року. Тепер він, стрункий і підтягнутий, ходить під вітрилом Чесапікською затокою. Мій чоловік займається спортом за хабар самому собі, як він це називає. Він дуже хотів купити новий комп'ютер. Нещодавно він його придбав, але з однією умовою, яку сам собі поставив. Якщо він не продовжить регулярні тренування, то муситиме продати свій новий комп'ютер. Не існує рішень однаково хороших для всіх. Якщо ви не знаєте, що підійде саме вам, експериментуйте. Спробуйте що-небудь із описаного в книзі. Якщо не вийде, випробуйте інший спосіб. Запитайте в подруги, як це робить вона. Але пам'ятайте, те, що добре виходить у вашої подруги, не обов'язково підійде вам. Ваше завдання – підібрати найбільш ефективне рішення для підтримки темпу роботи над собою. Худнемо. Я роблю це заради себе. Після народження сина я важила близько вісімдесяти кілограмів, розповідає Бренда Едсон. Я вирішила, що почну виконувати фізичні вправи і правильно харчуватися. Відтоді я скинула двадцять кілограмів і продовжую працювати далі. Я досить багато тренуюся щодня, знизила рівень холестерину, стала витривалішою і швидкою. Мені допомогло те, що я бачу процес схуднення як шлях до кращої себе, а не просто до того, що одягну джинси четвертого розміру.
Я дійшла до тієї стадії, коли сказала сама собі: я маю значення. Я це роблю не для того, щоб мати кращий вигляд. Я це роблю не для того, щоб краще себе почувати. Я це роблю заради себе. Зрушення відбулося тому, що я стала більш впевненою в собі, продовжує Бренда. Думаю, я багато чим зобов'язана біговій доріжці. Може прозвучати дивно, але щоразу, збільшуючи швидкість, я ставала більш впевненою в тому, що так буде до кінця життя. А коли побачила результати, то ще більше повірила в себе. Це дало мені змогу зайнятися складнішими вправами. Я почала працювати і займатися важкою атлетикою, але ж раніше дуже боялася цього. Мені нещодавно виповнилося тридцять три роки. Я почуваюся і маю кращий вигляд. І той образ, який я вибудувала, подобається мені набагато більше, ніж раніше. Розділ тридцять сьомий. Що заважає йти вперед? Ваш нав'язливий стан, ваша одержимість і різного роду залежності показують не найкращий бік особистості. Але дивіться на них як на шлях до зростання. Гері Зукав. Тед, дуже зайнятий менеджер, вирішив більше часу приділяти родині. Він проаналізував, чому сім'я для нього така важлива, сформулював мету з вимірюваними параметрами проводити вдома два вікенди із чотирьох на місяць і приходити додому на вечерю з дітьми три з п'яти днів на тиждень. Розробив систему контролю результатів, зазначати у своєму списку те, що було виконано протягом певного періоду. За минулі три місяці Тед помітив, що навіть близько не наблизився до бажаного результату і не дотримав даної собі обіцянки. Непередбачувані справи постійно затримують його в офісі допізна. На вихідні дні теж припадає досить багато роботи. Тед дуже засмучений, адже в нього нічого не виходить. Його дружина вважає, що Тед має відповідальніше ставитися до сім'ї. Я вірю в Теда і в його почуття відповідальності. Але, можливо, з ним відбувається щось інше, що необхідно зрозуміти, а потім вирішити, як із цим впоратися. Інакше, незважаючи на всі старання, у нього нічого не вийде.
Чи стикалися ви з подібними складнощами? Коли ви все робите правильно, але нічого не виходить? Можливо, це пояснюється так. У той час, як ви справді хочете щось змінити, у підсвідомості залишається якийсь бар'єр, який позбавляє вас здатності рухатися далі. На підтвердження своїх слів наведу думку Роберта Кегана та Лізи Ласкоу-Лахей із Гарвардської вищої школи педагогічних наук. Зрештою, новорічні обіцянки, які люди дають собі, майже не мають жодної сили, пишуть вони. Тому що ми навіть не хочемо розібратися в собі та в тому, як складно влаштовані. Ми ігноруємо джерела нашої суперечливої поведінки, яку ніколи не можемо змінити без вирішення проблем, пов'язаних із її джерелами. Наприклад, уявіть собі таку ситуацію. Ви говорите про те, що хочете почати тривалі стосунки з ким-небудь, але у вас нічого не виходить. Це зовсім не означає, що ви їх не хочете. Просто у вашій підсвідомості є щось, що суперечить бажанню розпочати тривалі стосунки, і ви думаєте, ніби цей бар'єр захистить вас від можливих неприємностей. Можливо, ви більше нікому не довіряєте і боїтеся негативного фіналу подібних стосунків. Таким чином, це припущення утримує вас від реалізації своїх намірів. А насправді це підсвідомий страх, переконання, яке сформувалося в юності і продовжує впливати на вашу поведінку, хоча ви і не помічаєте цього. Типовий випадок. Самотність для мене означає безпеку. Я маю бути сам. Партнер може завдати мені болю. У вас не виходить зробити те, чого дуже хочеться, із однієї причини. Ви не розібралися із собою і не знайшли причини, які вам заважають. Як виявити внутрішні протиріччя, про які ми раніше навіть не здогадувалися? Наприкінці цього розділу ви знайдете вправу, взяту із книжки Кегана і Лахей. Як приклад, я розглянула у ній проблеми Теда, що стосуються пошуку балансу між роботою і сімейним життям. Пропоную вам виконати цю вправу у письмовому вигляді самостійно або разом із партнером, якому ви довіряєте. Є три ознаки, за якими можна зрозуміти, що людина усвідомила наявність у неї внутрішніх страхів. Перша і завжди дуже лякаюча – думки на кшталт «мене ніхто не полюбить», «мене кинуть», «я вб'ю кого-небудь», «всі від мене відвернуться».
Другий, ви прекрасно розумієте, що не помрете від півгодинного заняття спортом, але все одно намагаєтеся думати навпаки. Іноді справа доходить до сліз. Третій, ви можете відчувати дежавю. Наприклад, я вже намагалася впоратися із цією проблемою за допомогою терапії, і ось вона знову з'явилася. Або я тут колись уже була. Під час роботи з Тедом з'ясувалася одна важлива деталь. Незважаючи на те, що він дуже хотів бути разом із сім'єю, ще сильніше він бажав якомога більше часу проводити на роботі через підсвідомий страх її втратити і, як наслідок, розоритися. Він виріс у небагатій родині і дуже боявся знову стати бідним. Тед зрозумів, що внутрішні страхи – це переконання, які ми виробляємо у дитинстві з метою захисту. Вони являють собою бачення дитиною того, що може стати її порятунком. Внутрішні страхи – це один із основних шаблонів. Ми сприймаємо все навколишнє із урахуванням можливості самозахисту і не в змозі просто так відкинути свої страхи у бік. Щоб звільнитися від страху, необхідно, за словами Кегана і Лахей, бачити його, а не керуватися ним. Для початку ці автори пропонують поспостерігати за собою приблизно тиждень, щоб зрозуміти, яким чином страхи або психологічні бар'єри дають про себе знати. Як вони працюють на вас? Як вони працюють проти вас? Наприклад, Тед міг би так сказати про своє спостереження. Я згоден на додаткову роботу, бо боюся втратити місце, якщо скажу ні. Я намагаюся все робити вчасно для того, щоб мене не звільнили. Потім, знову ж таки, не намагаючись нічого змінити, шукайте свідчення того, що ваше припущення не завжди обґрунтоване. Адже наш мозок не сприймає інформацію, яка не відповідає виробленому шаблону, а тому ми можемо десятиліттями ігнорувати ті свідоцтва, що свідчать про протилежне. Почніть із малого, щоб потім ситуація стала переконливою. А Френк поїхав додому рано і нічого страшного, у нього робота як була, так і є. Потім зверніть увагу на історію своїх страхів і сумнівів. Коли ви вперше про це подумали? Якій меті вони тоді служили? І цілком може виявитися такий факт. Те, що оберігало вас, коли ви були молодими і беззахисними, тепер у зрілому віці загрожує стати на заваді. В юності мені доводилося братися за будь-яку роботу, щоб прогодувати сім'ю.
Найімовірніше, знання причини, що зачіпає настільки глибоко заховані почуття, допоможе поставитися до себе із розумінням, а не із засудженням або відторгненням. Хоч би яким був наш внутрішній страх, у той час ми мусили діяти, керуючись обставинами. Ми не знали, як можна вчинити інакше. Зараз, будучи дорослими, володіючи іншими ресурсами і можливостями, ми в змозі вибирати інший шлях. Але недостатньо просто сказати собі «Добре, зроби тепер по-іншому». Вам доведеться вигадувати невеликі випробування, які допоможуть без зайвого ризику довести тому юному собі, що його внутрішній страх ні на чому не ґрунтується і що старих переконань час позбутися. У такий спосіб ви зможете перейти від невеличких випробувань до трохи складніших. І так повинно тривати доти, доки ви не досягнете стану того психологічного комфорту, який дасть вам змогу жити без відчуття внутрішнього страху. Тед почав працювати над собою і одного разу вперше прийшов додому о п'ятій вечора. У вихідні дні він залишився вдома. Після цього не зголосився взяти додаткову роботу. Потроху ставлячи такі експерименти і помічаючи, що з роботою в нього, як і раніше, все добре, він відчував, як внутрішній страх поступово слабшає. У душі однієї з моїх клієнток, яка хотіла позбутися перфекціонізму, давно жив страх. Вона боялася, що якщо зробить хоча б одну помилку, то помре. Я запропонувала їй зробити помилку навмисно. Увесь наступний тиждень вона тільки й робила, що думала про це. Потім почала з незначної деталі. Не поставила одну річ на місце, коли найкраща подруга прийшла в гості. Далі більше. Вона одягла блузку із брудною плямою і показалася в ній перед сім'єю. Моя клієнтка ускладнювала собі завдання доти, доки по-справжньому не повірила в те, що якщо вона в чомусь помилиться, то нічого страшного не трапиться. Я зрозуміла, що проблему остаточно вирішено, коли вона випадково забула про візит до стоматолога і перенесла те, що трапилося, без паніки. Це дуже складна робота, у результаті якої ми маємо вирости зі своїх попередніх обмежень і нарешті усвідомити, які спонукання рухали нами раніше.
Тепер ви розумієте, чому я кажу, що зміна звички чи виконання даної собі обіцянки – це велика справа. А якщо ви зможете розібратися у своєму внутрішньому стані, то дуже сильно виграєте в емоційному плані. Це станеться тому, що ви досягнете поставленої мети, і, ба більше, звільнитеся від тих невидимих обмежень, які заважали вам сприймати речі такими, якими вони є. Вправа. Визначаємо свої внутрішні страхи. Перше. Висловіть своє бажання. Наприклад, я хочу більше часу проводити з родиною. Друге. Що ви робите або не робите для того, щоб бажання здійснилося? Я рідко приходжу додому вчасно, бо погоджуюся на будь-яку додаткову роботу. Третє. Чого ви боїтеся? Що може статися, якщо ви зміните свою поведінку? Я боюся втратити роботу, якщо не працюватиму по вісімдесят годин на тиждень. Четверте. Відповідно, у вас є сильніше бажання, ніж проводити час із сім'єю. Це форма самозахисту шляхом дії або бездіяльності, описаних тут. Краще я збережу роботу, ніж буду проводити цей час із сім'єю. П'яте. Сформулюйте свою відповідь, дану у пункті чотири, у вигляді суперечності власному бажанню. Наприклад, зберегти роботу я хочу набагато більше, ніж проводити час із сім'єю. Шосте. Під вашим суперечливим твердженням ховається внутрішній страх, який супроводжує вас протягом усього життя. Щоб зрозуміти його причини, запитайте себе, що поганого трапиться, якщо ви зосередитеся на своєму бажанні, а не на тому, що його суперечить. Наприклад, якщо я не працюватиму по вісімдесят годин на тиждень, то знову стану бідним.